Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, як налаштувати пароль або відбиток пальця на телефоні Xiaomi, Redmi або Poco. Дивіться. Заходимо в налаштування, потім отак шукаємо і тут відбитки пальців, дані обличчя та екран блокування. Тут можна налаштувати дивіться. Так, тут можна за допомогою відбитка пальця розблокувати за паролем і за обличчям. Дивіться, як налаштувати відбиток пальця. Нажимаємо, обираємо варіант, як ви будете розблоковувати. Є графічний ключ, пін-код, пароль. І ось тут просто вводимо пароль. Ну я поки не буду робити, а вам я покажу. Тут є ще конфіденційність, оновлення системи безпеки. Тут можна подивитися 1 вересня цього року. Зараз шукаємо оновлення. Так. Захист від запитів Wi-Fi Pro є. Приєднатися до програми покращення якості. Дозвольте Xiaomi здійснювати збір та аналіз даних. Ось так. А зараз я вам ще хотів би показати, так, тут безпека і екстрені ситуації. Дивіться, тут, наприклад, можна ось сповіщення про землетрус можна включити та виключити. Ось так ми виключаємо, але краще включити. Ось і зараз ми переглянути демонстрацію. Зараз ми з вами послухаємо. Ось іще переглянемо поради, що ось.
Ви бачите, друзі, ось так буде спрацює це оповіщення, якщо десь буде поряд з вами. А коли поблизу виявлено землетрус, ви отримаєте сповіщення про початкову орієнтовну магнітуду землетрусу та його відстань від вас. Ну, друзі, якщо ви вчили географію, то ви знаєте, що таке землетрус. Ще тут є сповіщення про повітряні тривоги в Україні. Без звуку під час водіння, бездротові екстрені сповіщення. І медична інформація тут є. Екстрені виклики, бачите, друзі. Треба швидко натиснути кнопку живлення 5 разів, натисніть і втримати, щоб розпочати екстрені дії. Телефон, ага, все зрозуміло. Ось так, бачите, тут ще аккаунт Xiaomi можна подивитися. І так далі. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня і всім до побачення.